Ну і ще одна розпаковочка. Це 105. 105 ячеєчка. Зараз покажу. Я вже тут відкрив її. Коробочку цю. Зараз покажу, що у нас тут є. Ага, так, отак. Так, у нас тут 105. 16 штук в коробочці. Ну, то не так запаковані. Дивіться. М6 різьба. Бачите, як все файненько. Там четверта була морока, і ми наварювали туди під М6 різьбу стоїчки різьбові. Бо М4 то взагалі таке щось дитяче для таких ячейок. А тепер М6, тепер я думаю, все тут поки що наварювати немає сенсу. Може, і так буде ходити, побачимо. Але я думаю, що буде. І от такі ячеїчки. От ячейка така. Що тут по штрих-коду сфокусується? Зараз, секундочку. Бо. Так, 336 Вт годин. Так. От така ячеєчка. Бачите, є їх у нас зараз повний фул, затарені. 1152 штучки є. Кому ціну треба ціну, маякніть десь там директ, там десь там напишіть нам і дам ціну. Пишіть зразу, скільки треба, кількість яка. Якщо кому треба відтестувати, можемо відтестувати, не питання, але за гроші. Бо тому що ми то, в принципі, сенсу немає, вони всі рівненькі з практики. Вона заводська ячейка, з заводу все, від Єви, від самого виробника. Але хто не вірить, хто хоче поміряти опір, будь ласка, зі своїм приборчиком приїжджаємо, міряємо. Ви довіряєте своїм приладам, тому приїжджайте зі своїми приладами, заміряйте. Треба з нашим, можемо з нашим. Але, в принципі, я більш за те, щоб ви зі своїми приїжджали. Якщо кому тест на ємність треба, не питання. Якщо вільний наш прилад для виміру ємності, десь за добу ми вам дамо по 8 штуках і ще доба, ще дамо по 8 штуках ємність. Тобто, якщо ви захочете там щось перебрати, перефільтрувати, теж можна, але вимірювання, ну, теж трошки за гроші, бо все ж таки це час, це чиясь робота, це електроенергія, тобто там трошки треба буде заплатити за тестування. А так, в принципі, ось ячейки, все без питань, все в наявності. Так що стукайте, стукайте.